Закінчився перший етап чемпіонату області з хокею з шайбою на ковзанах. Як і попередні роки, ці змагання проходять у два етапи. На першому двоколові турніри у підгрупах, а потім кращі команди за системою плей-офф розігрують звання чемпіона Сумщини. Цьогоріч сформовані дві групи – Північ та Центр. У групі «Північ» ігри проводять команди хокейний клуб «Конотоп», хокейний клуб «Ромни», хокейний клуб «Шостка» і хокейний клуб «Тиск-16» з міста Кролевець. У групі «Центр» три команди з обласного центру – хокейний клуб «Суми», хокейний клуб «Сумські бобри», хокейний клуб «Ворони» і команда «Лідер» з міста Білопілля. Наша команда розпочала турнір у місті Ромни, де перемогла місцевих хокеїстів з рахунком 10-7. Наступного дня наші хокеїсти зустрілися вдома з принциповим суперником хокейним клубом «Шостка». Господарі не залишили гостям жодного шансу на перемогу, вигравши зустріч з рахунком 6-2. Через кілька днів наша команда здобула ще одну звитягу з рахунком 6-2. Так закінчилась домашня гра з хокейним клубом «Ромни». А зустріч з кролевецькою командою хокейний клуб «Тиск-16» довелося переносити через примхи погоди. Проте, зрештою, гра все ж таки відбулася і закінчилася перемогою наших хокеїстів з рахунком 13-3. Повторна зустріч теж засвідчила відчутну команду конотопської команди і закінчилася з рахунком 9-2 на користь хокейного клубу «Конотоп». Останню гру групового турніру наша команда зіграла в місті Шостка з місцевими хокеїстами. На відміну від попередніх, зустріч видалася дуже впертою і зберігала інтригу до останніх секунд. Перший період закінчився з рахунком 1-1, другий також з нічийним рахунком 3-3. В останній третині гри спочатку вийшла вперед наша команда 4-3, потім шосткинці закинули одна за одною дві шайби і рахунок став 5-4 на користь господарів. На останній хвилині третього періоду конотопські хокеїсти зрівняли рахунок і основний час гри закінчився в нічию 5-5. Овертайм минув без закинутих шайб. У серії булітів конотопські хокеїсти дотиснули господарів, закінчивши серію з мінімальною перевагою 2-1. Остаточний підсумок гри 7-6 на користь хокейного клубу «Конотоп». Отже, переможцями змагань у групі «Північ» став хокейний клуб «Конотоп». Тепер наша команда в півфіналі зустрінеться з другою командою групи «Центр» хокейний клуб «Бобри» з міста Суми. Друга команда групи «Північ» хокейний клуб «Шостка» розіграє путівку до фіналу з переможцем групи «Центр» хокейним клубом «Суми». Переможці півфіналів розіграють звання чемпіона області, а команди, які програють у півфіналах, зустрінуться у грі за бронзу. Півфінали заплановані на 10 лютого, вирішальний матч чемпіонату області планується провести 11 лютого. Стартував чемпіонат Конотопського району з футзалу 2024 року. У змаганнях беруть участь 6 команд, які грають за коловою системою. Цікаво, що з 6 команд-учасник 3 представляють Дубов'язівську територіальну громаду. Це футбольний клуб «Віталія» Чернеча Слобода, футбольний клуб «Лотос» Курилівка та футбольний клуб «Дубов'язівська громада».
У першому турі Віталія здолала Лотос з рахунком 6-1, а Дубов'язівська громада перемогла футбольний клуб «Юніори» 6-3. У другому турі ці команди також здобули перемоги. Віталія перемогла футбольний клуб «Слобода» з рахунком 7-4, а футбольний клуб «Дубов'язівська громада» довів свою перевагу у грі з футбольним клубом «Ветерани» 4-1. У третій зустрічі туру Курилівський «Лотос» поступився футбольному клубу «Юніори» з рахунком 1-4. Отже, після двох турів турнірну таблицю очолюють Віталія та Дубов'язівська громада. Обидві команди мають 100% результат, дві перемоги у двох зустрічах. Проте Віталія має дещо кращу різницю забитих і пропущених м'ячів – плюс 8 проти плюс 6, тому обіймає чільний рядок таблиці. Змагання тривають.